Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду продовжу, точніше, рубрику по знакам зодіака. Отож, на черзі у нас рак на серпень місяць. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку рак у серпні цього року? Хай скажуть вони правду. Лагус. Беркана, ну пряма, відповідно. Евас. Інгус. Ейвас. Хагалас. Добре. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку Рак у серпні місяці цього року. Так, дві руни потяглись. Що ми маємо? Наутіс. Ну, ага, Дагас незворотня руна. І Альгіс. Гаразд. Ну, загалом, місяць у вас хороший буде, насичений, да? Ну, але є певні нюанси. Ну, добре, про все по порядку. Отож, що ми маємо? Лагус, Беркана, Евас, Інгус, Ейвас, Хагалас. Ну, це не зовсім добре. Наутіс, Дагас і Альгіс. Всі руни прямі, перевернутих нема. Ну, хороший знак. З одного боку, але з другого боку все рівно. Певні нюанси є. Ну, ось відразу у вас Лагус. Е, позитивний вектор. Тобто вектор ваших думок, вектор ваших дій правильний. Те, що вас ви там собі надумали, запланували, буде вдаватись. Е, окрім того, це також порада слухати внутрішній голос, інтуїцію в своїх справах, ну і не тільки. Ну ось, ось у вас інгус, тобто, я ж кажу, вектор правильний, досягнути, досягнути цілей вдасться, так? Беркана, це у вас ріст, ну от в усіх розуміннях цього слова. Е, <clears throat> тобто, про що мова? Ну, ріст як, ну і, до речі, гарне здоров'я, в тому числі гарне самопочуття, і ріст в плані, ну як це, ріст духовний, зрозуміло. Ну і фізичні справи у вас також будуть продвигатись. До речі, доволі активно. Ось, по цій руні, Евас. Це у вас рух. Ну, до речі, і може як рух означати не лише духовний, будемо говорити, так, і розвиток, а й саме рух чисто фізичний. Ну, якась подорож, Е, поїздка. Не обов'язково, знов-таки, там, за кордон, можливо, десь по місту, в сусіднє місто, там, ну, щось такого плану. Одним словом, в будь-якому випадку вам, вам переміщення якесь е, передстоїть. Ну, благоприємне, вдасться, що якщо там доведеться кудись їхати, то у вас все буде вдало, ось по інгузу. Взагалі, в принципі, непогано виходить, так? Але ось доходимо вже до не таких веселих моментів. Ось Ейвас. Щось то вам доведеться, ну, відповідно, оборонятись, так? Відстоювати свою якусь думку, свої якісь переконання, так? Ну, якісь мінімальні сварки, скандали. Мінімальні по цій руні. Е, до речі, що це? Це також, ну, і певні труднощі. Труднощі з чим? Ну, ось зверху у нас Беркана. Це, знаєте, до речі, жінка. Руна, яка жінку означає. Якщо чоловіки дивляться, ну, відповідно, проблеми з, прекла... з прекрасною статтю, в тому плані, що конфлікт з якоюсь там жінкою, так? Е, ну, до речі, певні негаразди по здоров'ю можуть бути, знов-таки незначні. Ну, по сусіднім рунам, тобто нічого такого. Ось. Ну, і на кінець Хагалас взагалі. Тобто я кажу, що у вас загалом буде все вдаватись, да? Ну, але от не зовсім. Тобто по Хагаласу є якісь руйнування якихось планів, так? Є якийсь вплив, знаєте, ну, форс-мажор, якась непередбачена сила, яка плани, відповідно, змінює. До речі, що до чого може бути? Ну, як щодо м, якісь непередбачені абсолютно труднощі виникнуть, так? З чим? Ну, до речі, ось з рухом. Адже під Хагалас під руною, відповідно, руху. Тобто в поїздках обережно. Е, обережно, відповідно, думайте, е, плануйте поїздку, так? Ну і не поспішайте. От, щоб все вдалося, бо загалом, загалом, в принципі, позитивно. Але ось, бачите, є певні нюанси. Не все так гладко, не все так, знаєте, як у казці, як то кажуть. <clears throat> Ну, до речі, що тут ще? По труднощам, знов-таки, незначні труднощі, і, в принципі, по інгузу пройдете ви їх, ну, доволі легко, так? Тобто воно для вас позитивно закінчиться, і навпаки, знаєте, це труднощі задля чого? Да задля якраз росту. Щось у вас, як то? Ем, подолання труднощів робить нас сильнішими, да? Ну, ось от про те мова. Тобто, ну, непогано. Загалом непогано, ну, але ось так, нюанси певні проглядаються. Зокрема, з поїздками там, так, ну і з конфліктами, до речі, також, якщо взяти оцю зв'язку, то зі сварками, з конфліктами також обережно, ну, відповідно, контролюйте себе, не, не давайте особливу волю емоціям, щоб потім от Хагалас по всій катушці, на всю катушку не програвся.
Що у нас на фінал? Наутіс, Дагас і Альгіс. Ну, потужно, потужно, я вам відразу скажу. Ось руна долі відразу. Щось такі події, знаєте, важливі будуть, які матимуть вплив на вашу подальшу долю в цей місяць. Ну і це також певні труднощі, незначні. І знов таки задля чого? Задля духовного росту, так би мовити, да? Відповідно, ось, іде трансформація ситуації. Ну от, вплив долі, так, і трансформація ситуації. Вищі сили вас ведуть. І куди ведуть? Та ось куди. Ну ось, це захист, захист вищих сил, зокрема. Тобто вищі сили вас ведуть туди, ну, де, де вам потрібно бути. Якби взяли за вас серйозно по цій трійці рун. Ну, е, з другого боку, це навіть добре, знаєте. М- можна отримати те, що вам, те, що вам судилось, те, що вам буде краще. Ну, а вищі сили гірше не роблять зазвичай. Е, відповідно, можна отримати те, що вам буде краще, так, не прикладаючи особливих зусиль. Чому? Да тому що вас зверху направлять. Не, не такий поганий варіант, варто сказати. Ну, до речі, що це ще може бути, якщо всі значення розібрати. Ну, знов таки, труднощі, які куди вас ведуть, вони все рівно вас, відповідно, змінюють, так, трансформують в якійсь мірі. Ну і ведуть куди? До того, до захисту вас ведуть, так чи інакше. Тут можна розглядати по-різному. Захист як, ну, просто розуміння, що ви в безпеці там знаходитесь, так? До захисту, от саме як вищих сил, до розуміння того, що вищі сили вас ведуть і направляють. Ну, чи то в конкретний момент часу, чи то взагалі по життю. Ось. Якби, ну, важливий місяць, багато важливих подій, да, однозначно. Загалом позитивно. Ну, є певні труднощі, ну не без них. Е, місяць, знаєте, великий проміжок часу, відповідно, не може все прям ідеально бути гладко кожен день. Ну, ось. До речі, да, що ще не сказав, Хагалас це ж, да, певні е, ну, поломки, поломки якоїсь техніки можуть бути, ну чи банальний ремонт. Навіть так. Е, от. Тому якби теж. Тому якби теж будьте до цього готові, що може щось таке, чи то незначне вийти з ладу, чи то е, ремонт у вас почнеться. Ну, чи то продовжиться, тут же як подивитись, так і так може бути. Ну, загалом, загалом позитивно. Тому, м- тому дивіться, деякі попередження я дав, відповідно, уважність, обережність, так, ну і е, не давати волю емоціям, особливо, особливо під час скандалів, щоб не, не було погано після того, скажу так. Ну, а загалом добре, все добре. Добре, отже, по, прошу відписатись, так, як прогноз збувся по закінченню терміну, відповідно, мені цікаво. І дякую за зворотній зв'язок. Отож, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!